Шість років тому я, чоловік тридцять два роки, переніс невдалу спробу самогубства і заборгував тридцять тисяч доларів. Сьогодні я неймовірно задоволений своїм життям, сім'єю та роботою і володію спільним чистим статком у розмірі приблизно шістсот тисяч австралійських доларів. Запитуйте. Як ви змінили ситуацію? Якби я зводив все до одного або двох пунктів, сказав би, мабуть, що завдяки лікуванню та чесності перед собою щодо того, яка у мене мета та цінності. Приблизно в той час я також зустрів свою партнерку. Не те, щоб у мене колись були проблеми з дівчатами, насправді все навпаки, і це сприяло моєму упадку. Усе сталося, здавалося б, одночасно. Я пройшов курс лікування, змінив роботу, отримав консультацію із фінансової грамотності, зобов'язався пробігти марафон, виключив м'ясо зі свого раціону, зменшив кількість алкоголю, припинив тусити, переїхав до своєї дівчини. Я не був наркоманом, але час від часу вживав кокаїн, ем ді ем ей тощо. Я припинив це. Пізніше мені поставили діагноз синдром дефіциту уваги та гіперактивності, і це мені дійсно допомогло. Reddit здається місцем збору людей із ес де у ге, і іноді здається, що тут усі хочуть мати ес де у ге. Маєте пораду для тих, хто зараз проходить терапію і намагається змінити життя? Я вже бачу переваги терапії, але це все дуже дивно, оскільки вона не настільки ефективна, як я собі уявляв. Важливо мати чесні стосунки зі своїм терапевтом. Якщо у вас немає контакту, знайдіть нового терапевта. Не соромтесь запитати. Будьте чесним, ви платите за терапію, тому кажіть правду. Не припиняйте лікування жодного типу, доки не пройдете його належним чином. Чи то когнітивно-поведінкову терапію, чи то ліки. Якщо ви на когнітивно-поведінковій терапії, визначте свої цінності. Знайдіть щось, від чого очі загоряться, і станьте активістом. Тренуйтесь, заощаджуйте гроші. Вау, за шість років перейти від мінус тридцяти тисяч до триста тисяч, навіть якщо припустити, що ти трохи перебільшив і маєш тільки половину зі сказаного. Це купа грошей, які потрібно було заощадити. п'ятдесят тисяч на рік – це не жарт. Якщо це правда, ти молодець. Найважливішим фактором для цього стала зміна цін на житло у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках. Ми придбали будинок із величезною знижкою, а потім продали його із прибутком, який кардинально змінив наше життя. Додам, що моє ставлення до грошей, зокрема заощаджень, повністю змінилось. Я би нічого не мав зараз, якби не працював над собою в цьому плані. Переклад, просто мені дуже пощастило. Без сумніву, але якби я не розібрався зі своїми тарганами, мені ніколи б так не пощастило. Я так зрозумів, продаж кокаїну тобі явно вдався. Не сьогодні, поліцаї. З тридцяти тисяч доларів боргу до одного мільйона доларів. Маю кілька запитань. З огляду на теперішні статки, борг у розмірі тридцять тисяч доларів здається не такою великою сумою. Що б ви порадили людям, які перебувають у подібній ситуації? Тобто, якби ви могли повернутись в часі на шість років назад, щоб дати собі пораду, що б ви сказали? До речі, чудова робота. Ти надихаєш багатьох людей. Я впевнений, що тобою пишається твоя родина.
Так, легко забути про те, яким тягарем був тоді цей борг. Також дуже легко втратити бачення того, де я зараз. тридцять тисяч доларів – це все ще дуже велика сума для мене. Та я гадаю, що якби я не пройшов цим шляхом, то, мабуть, не виріс би. Я досі вражений тим, як втрапив у стільки боргів, адже тоді я заробляв більше. Одним словом, це до стобіса грошей, але не катастрофічно. Мені просто потрібно було вибратись з цього. Хм, залежить від того, яку саме частину ви маєте на увазі. Щодо психічного здоров'я, зверніться за медичною допомогою. Будьте чесні зі своїм терапевтом, не припиняйте лікування. Визначте свої пристрасті та цінності. Сядьте в кімнаті наодинці і не виходьте, поки не зрозумієте, що це. Будьте чесними з собою. Як ви все змінили? Ваша позиція зробила вас удачливим, чи удача змінила вашу позицію? Цікаво, що ви використали термін «удача», адже безсумнівно все так і виглядає. Але в моєму випадку спочатку змінилось ставлення. У мене була депресія, але не така депресія, коли хочеться від усіх зачинитись у кімнаті і не виходити. Я завжди був зовні оптимістичною та життєрадісною людиною. Капітан команди в коледжі, займався спортом і так далі. У мене була скоріше екзистенційна криза, нездатність реалізувати свій потенціал, принаймні я так думав. Однак моєю головною проблемою було життя всупереч власним моральним принципам. Мені просто було байдуже. Борг, та колись поверну. Марную час, чудово, ти герой. Чому ви виключили м'ясо зі свого раціону? Чи є у вас якісь хороші спогади з того темного періоду життя, якими ви б поділилися з іншими? Я надавав консультації працівникам м'ясної промисловості, що означало відвідування багатьох боєнь. Я був нажаханий життям тварин, які жили в тісних клітках. Я їм тільки те м'ясо, у вирощуванні якого брав участь. Ніч, коли я вчинив свою невдалу спробу суїциду, не стала приводом для пробудження. Це сталося тієї ж ночі, коли я п'яний розбив авто. Хоча, ймовірно, ці всі події пов'язані з одним кризовим періодом. З тих пір у мене залишилося багатезно чудових спогадів, хоча й було кілька неприємних. Головне, що змінилося, моя мета, і отже моя здатність справлятися зі злетами та падіннями. У який момент ви зрозуміли, що насправді все налагоджується? Був якийсь ось воно момент? Чи є у вас зараз якісь ритуали для підтримки психічного здоров'я, які б ви хотіли почати практикувати раніше? Ось воно момент стався, коли я сплатив свій останній борговий платіж. Потім він повторився, коли я отримав ключі від нашого дому і зробив у ньому перші кроки. Я вважаю, що для мене найбільшою зміною було зосередження на моїх цінностях і відданість їм. Ця зміна дуже полегшила мені життя, тому що зараз мова йде про технічне обслуговування, а не про реконструкцію. Тобто профілактика замість лікування. Я б сказав, що зараз головне – це фізичні вправи. Я можу ефективно тренуватись, якщо маю мету. Я зрозумів, що мені завжди потрібна якась подія, до якої я готую, щоб підтримувати мотивацію.
Що змушує вас щиро насолоджуватись життям? Коли чи після того, як усе зіпсувалось? Я ніколи не переставав насолоджуватись речами, але, мабуть, змінились пріоритети. Замість того, щоб насолоджуватись відвідуванням пабу, я насолоджувався пошуком способів зменшення свого вуглецевого сліду. У мене досі час від часу виникає бажання сходити в паб, але я змінив своє життя настільки, що це трапляється не надто часто. Ви пошкодували про свою спробу суїциду? Вам було страшно в цей момент? Про що ви думали у той момент? Вибачте, якщо вас це образило, але я перебуваю в схожій ситуації, що й ви шість років тому. Маю справу з суїцидальністю більше чотирьох років. Я не шкодую, я скоріше соромлюсь цього. Я розповів про це тільки одній людині, окрім терапевтів і незнайомців в інтернеті. Мені не було страшно, та я був у дуже поганому місці. Усе було досить туманним, за винятком декількох дуже яскравих спогадів. Я не знаю, про що я думав. Не було конкретного інциденту, який би спричинив це. Я не почувався нікчемним чи сумним, просто відчував, що усе не має сенсу. Напевно, я відчував апатію, і вона повільно підкрадалась до мене, поки одного разу я не відчув, що оточений нею. Я б порекомендував спробувати знайти людину, якій ви можете довіритись, придумати секретне слово, і якщо хтось із вас його вимовить, це означатиме, що вам потрібна негайна допомога. Удачі! Немає питань, та я дуже радий побачити живий доказ того, що зміни можливі. Молодець і дякую за натхнення. Спасибі, це було нелегко. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи бували у вас в житті важкі часи. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!